Сьогодні ми розв'яжемо ще одне квадратне рівняння з параметром, де в умові саме так і буде задано розв'язати рівняння з параметром. Причому від завдань, які ми розглядали на попередніх заняттях, воно буде відрізнятись тим, що важливим буде коефіцієнт біля х в квадраті. Отже, розв'язати рівняння. Мається на увазі коефіцієнт з параметром. Давайте розглянемо kx квадрат відняти 4k, 4kx, додати 1, дорівнює 0. Отже, таке квадратне рівняння нам необхідно буде розглянути випадки, коли рівняння має один корінь, два корені і немає. Це перший випадок, коли рівняння має один корінь. Це випадок, коли дискримінант дорівнює нулю, але не тільки, так як це квадратне рівняння, і воно може за рахунок ось цього коефіцієнту k перетворитися в лінійне, то треба також цей випадок розглянути. Отже, перше, якщо k дорівнює 0, тоді ось оцей доданок у нас занулиться, і у нас залишиться мінус 4kx додати 1 дорівнює 0. Це лінійне рівняння, розв'язуємо його відносно х. Тобто, якщо k дорівнює 0, тоді ж у нас і тут буде 0. Тобто тоді у нас буде тут 0 додати 1 дорівнює 0, і коренів немає. Тобто випадок, коли k дорівнює 0 і коефіцієнт з х квадраті знищується, у нас не дає куб. Значить, розглядаємо тоді, коли дискримінант дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac. B в квадраті – це наше мінус 4k в квадраті. Мінус 4 в якості а виступає в даному випадку k, і помножити на c – це на 1. Тобто у нас буде 16k в квадраті відняти 4k. Ось наш дискримінант. Тепер, в залежності від того, яких він значень набуває, ми будемо розглядати різні випадки, коли квадратне рівняння має один корінь, декілька і взагалі немає коренів. І що важливо, що в даному завданні необхідно корені вказувати, не просто сказати, от при таких-то к один корінь чи декілька, а самі корені теж треба знаходити. Отже, нехай к, нехай К, а дискримінант 16k квадрат відняти 4k дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння. Розв'яжемо його, винесемо 4k за дужки, і в нас буде k дорівнює 0, або 4k мінус 1 дорівнює 0. 4, давайте я запишу мінус 1 дорівнює 0, звідки k дорівнює 1 четверта. В цьому випадку наше квадратне рівняння буде мати один корінь, і він буде мати ось такий вигляд. Давайте я його запишу. Х дорівнює 2. Тепер давайте розглянемо друге, коли дискримінант 16k квадрат відняти 4k більше нуля. Коли дискримінант більше нуля, ми знаємо, що квадратне рівняння має два корені. Давайте розв'яжемо оцю нерівність, це квадратична нерівність. Що в нас тут утворюється? Можна поділити на 4, да? Буде 4k квадраті відняти k більше нуля. За допомогою побудови параболи ми зобразимо, знайдемо, розглянемо ось таку функцію y дорівнює 4k квадрат мінус k. Знайдемо її нулі, тобто прирівняємо до нуля. Це буде в випадку, коли k дорівнює 0 і 4k мінус 1, тобто те ж саме буде k дорівнює 1 четверта. І якщо зобразити на координатній площині графік, то графіком цієї параболи буде ось таке. Ось такий. 0 і 1 четверта. Вітки параболи вгору, тому що коефіцієнт ось тут з плюсом у нас, бо ось отут, точніше. І ми отримали графік, за допомогою якого ми зможемо дати відповідь на декілька питань. Перше, якщо у нас k знаходиться на проміжку від нуля, від мінус нескінченності до нуля і від нуля і від 1 четвертої до плюс нескінченності, вітки знаходяться вгорі, а значить, дана наш дискримінант більший нуля, а значить, квадратне рівняння має два корені. Отже, ми можемо сказати, що при k належить від мінус нескінченності до нуля, в об'єднанні від 1 четвертої до плюс нескінченності, Ось оце квадратне рівняння має два корені, і ми їх запишемо безпосередньо. Давайте спробуємо одним дробом. Х1, 2 дорівнює мінус b, це буде 4k, плюс-мінус корінь квадратний із дискримінанту, тобто 4k квадрат, а дискримінант же у нас 16k квадрат, ось він, 16k квадрат відняти 4k, поділити на 2а, в даному випадку на 2k. Не переживаємо за те, що k у нас може бути нулем, воно сюди не входить, значить k у нас не 0. Єдине, що тут варто зробити, що з-під кореня винести множник і виконати скорочення, то тоді у нас утвориться, то я одразу скорочу, у нас буде 2k, двійку винесу, плюс-мінус корінь квадратний із, тут буде 4k квадрат мінус k, і все це поділити ще на k. На жаль, на k ми скоротити вже не зможемо, тому ось така відповідь. При ось таких k, давайте я підкреслю синім, при ось таких k у нас ось такі корені. Ну і при k ось таких, я зараз на малюночку спочатку покажу. Давайте чорним кольором виділимо. При k ось таких. Дискримінант у нас від'ємний, а значить коренів немає. Тому давайте тут запишемо, вже місця малувато, але можемо це зробити. Тобто при k дорівнює 0 коренів немає. І ще у нас буде при k, ну ми можемо цей 0, до речі, ось у нас випадок перший зустрівся при k дорівнює 0. Ми можемо його включити ось сюди, і у нас утвориться, що це третій випадок. Взагалі-то так, при k належить від 0 до 1 четвертої, коренів немає. Коренів немає. Немає. Але ми ж виявили, що при k дорівнює 0 також коренів немає. Отже, можна записати, що при k належить і 0 включимо в цей проміжок від 0 до 1 четвертої, теж коренів немає. Не знаю, як мені відповідь записати, місця мало, але давайте спробуємо. Відповідь, ну, важлива. Відповідь записати, пишемо відповідь. При К дорівнює 1 четверта, Х дорівнює 2. При k належить ось цей проміжок від мінус нескінченності до нуля, в об'єднанні від 1 четверта до плюс нескінченності, ми отримуємо корені рівняння ось такі. Червоним напишу. Х дорівнює 2k плюс-мінус корінь квадратний із 4k квадрат мінус k поділити на k. Ось такі тоді два кореня, ось такі. Можна написати тут 1, 2. І при k належить, і записуємо ось оцей варіант відповіді, від 0 до 1 четвертої коренів немає. Коренів немає. Ось так остаточно має виглядати відповідь до рівняння з параметром у випадку, коли в завданні було розв`язати рівняння. Розв`язати рівняння. Все, дякую за увагу.